Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу порозмірковувати <laughs> щодо застосування волі. По-перше, я думаю, треба зрозуміти, що свою волю можна застосовувати і потрібно застосовувати перш за все, а можливо навіть тільки до себе, не до когось іншого. Не треба намагатися когось до чогось спонукати або, тим більше змушувати. Так ось, ваше волевиявлення повинно стосуватись ваших емоцій, ваших дій та ваших думок. Перш за все, нам потрібно усвідомити, що все це наша юрисдикція, тобто це наше господарство, і ми маємо навчитись ним керувати. Чи можемо ми почувати будь-що? Чи можуть нас захопити будь-які почуття? Так, звичайно, бо ми живі люди. Але які емоції ми вже будемо проявляти, це вже залежить від нас, це вже наш вибір. Так само дії і думки. Так, це складно. І чи можливо це навчитись, так би мовити, один раз і назавжди? Можливо, не один раз, а вчитись, вчитись і навчитись. Ні, я вважаю, неможливо. Сьогодні в нас вийде, а завтра ні. Чи сьогодні вийде трошки краще, завтра трошки гірше. Головне, мені здається, задля гарного результату не ставити собі дуже такі, знаєте, на п'ятірочку. Достатньо на четвірочку. А іноді у важкі часи, які ми зараз з вами переживаємо, і на трієчку достатньо. Про цей лайфхак я розкажу в іншому відео. Мене з ним познайомила одна з найбільш ефективних, ні, не дівчин, а людей, яких я бачила в цьому світі. Ой, який птах летить. Вибачте, це просто неможливо. Навіть не знаю, хто це такий великий і гарний. І так, вибачте, відволіклась. Тобто це все наше з вами господарство. І ми повинні якнайкраще навчитися ним керувати.
Головне ніколи не полишати керування. Головне ніколи не говорити, якось воно буде. Це не в нашому з вами менталітеті. Якось буде. Нам потрібно гарно, нам потрібно якісно. Тому да, ми вчимося кожного дня, кожної години вчитися керувати своїми думками, своїми почуттями, ні, не почуттями, своїми емоціями і своїми вчинками. Бо це все наше. Тому ми маємо навчитись. Ну, ось такі перші наші кроки, я вважаю. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!